За даними обладміністрації, сьогодні на Миколаївщині діють вісімдесят дев'ять тисяч приватних підприємств, що дають роботу двомстам сімдесяти чотирьом тисячам громадян. двадцять шість відсотків виробленої в області продукції – доробок приватників. Тому, вітаючи підприємців із професійним святом, перший віце-губернатор Геннадій Ніколенко запевнив, держава високо цінує такий внесок у зростання громадського добробуту.
Держава буде робити все для того, щоб підтримати підприємців. На моє переконання, є деяка проблемних питань, пов'язаних з тим, що ще необхідно внести зміни і відкоректувати деякі закони, пов'язані з дерегуляцією підприємницької діяльності, пов'язані з стимулюванням цієї діяльності, пов'язані з механізмом кредитування малого та середнього бізнесу. Зараз вже внесено зміни в два важних закони про зайнятість населення і про сприяння розвитку пріоритетних галузей економіки.
Найсумлінніші бізнесмени міста також не залишились без нагород.
Границ не бывает. И его общего характера, может быть, частного, и частного сложно сейчас.
Два десятки підприємців отримали грамоти та подячні листи від виконуючого обов'язки мера Володимира Коренюгіна та заступника міського голови Романа Васюкова. Сьогодні, зазначили обидва очільники, малий та середній бізнес забезпечує роботою сотні тисяч миколаївців. Тож побажали й надалі не збавляти темпів, а головне – працювати у законному полі.
Несмотря на то, что доктор лечил, пациент все-таки выздоровел. Вот примерно так. <laughs> Несмотря на то, что столько лет сегодня с вами работаем, различные э, законодательная база меняется, меняются требования, меняется количество, к сожалению, не уменьшается проверяющих, контролирующих органов и так далее. Вы живете, вы выживаете, вы работаете, функционируете. Вот. И прежде всего, конечно, огромное спасибо тем, кто все это делает в законной плоскости.
Малый и средний бизнес сегодня играет основную роль здесь, в городе Николаеве. Действительно, после э, тех событий, которые были связаны с проблемами, которые появились у нас э, по крупным предприятиям, именно малый бизнес взял на себя ответственность, взял на себя, собственно, ну, скажем, тот сглаживающий момент, связанный с трудоустройством, связанный с доходами людей, связанный с тем, чтобы николаевцы сегодня имели возможность работать, имели возможность зарабатывать. За это вам спасибо огромное, низкий поклон.
Тетяна Коренківська, Сергій Каланжов, Олексій Гаркуша та Даниїл Сліж для «Об'єктиву».
Я не говорю, что я с ней во всем согласен, наверное, пятьдесят на пятьдесят, пятьдесят на пятьдесят. Вот. Но то, что есть сегодня структура, которая